Шалом, ребятухи! Сьогодні мазда шість не працює омивач скла. Дворники працюють, запобіжник в них один і той самий на двох, а сам омивач не працює. Запобіжничок в нас цілий. Зараз, якщо я нажимаю на дворнички, нічого зовсім не працює. Як я вже казав, він в них один на двох. Зараз підскинемо бампер, подивимось, наш моторчик знаходиться тут знизу нашого бачка. Подивимось, приходить е, туди напруга або що з ним. У нас є з AliExpress, але ми теж не знаємо, чи нам він підійде. Так, ну що, вирішили ми не знімати ніякий бампер. Відкрутили тут підкрилок. Та я тут побачив, ось він, наш товариш. Ми навіть не перевіряли напругу, підкинули новий з Аліекспреса, китайський, там скільки він коштував, там тих триста гривень. Ти коли нажимаєш, він працює. Ану, Ярослав, продемонструй нам, будь ласочка. Ось зараз Ярик нажме. Опа, бачите. Роб... Працює. Зараз поміняємо, то все буде працювати. Злили ми водичку. Старий, ну там, якщо ви слинити, походу йому габела. Новий, щоб засунути, трішечки змазав тут солідольчиком. Зараз пихнем, та все буде працювати. Друзі, порада. Е, оцю гумію резиночку вставля... знімаєте з моторчика, вставляєте її в сам бачок, а потім вставляєте моторчик. Так залазить вообще швидко, надійно, качественно, якісно. Є контакт, ребятухи! Не бійтеся ніколи робити нічого своїми руками. Та друга проблема у нашому списку з цією неймовірнішою Маздою шість, пушечкою тачкою, не працює в нас що? Стеклоподйомник. Реле щелкає, не працює ні з центральної кнопки, ні звідси. Е, скоріш за все, запав моторчик, почистимо щоточки, щоб походило ще декілька днів, та хлопчик закаже новий моторчик. Будеш заказувати новий моторчик? <laughs> Каже, не хоче. Розібрали ми нашого моторчика. Щоточки вроді ще нормальні. Зараз почистимо та буде працювати якийсь, якийсь час. Та хлопчик закаже другий новий моторчик.
Хлопчик. тридцать пять, тридцать пять лет, хлопчик, блядь.
Хлопчик, ось цей хлопчик. Хлопчик.
Давай.
А ти знаєш, скільки моторчик стоїть такий?
Скільки, блядь?
п'ятсот шекелів.
Заебись.
Будеш купляти?
Нет.
Чого?
Сзади сниму, блядь.
Ну що, працює, ребята, усе працює. Зараз будемо збирати на місце. Короче, лайки, підписки, ніколи не бійтеся робити нічого своїми руками. Понятно? Давайте. До скорых встреч.